Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з четвертого по десяте листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Овни будуть першими. Прогноз для вас. Перша карта. Подивимося, що там картішки скажуть для вас на наступний тиждень. Перша карта. Дев'ятка жезлів випадає. Дев'ятка жезлів, як варіант, може давати історію, що ви можете дуже сильно бути такими настороженими, бдительними, розсудительними на наступному тижні, скажімо так, в будь-якій пропозиції, в будь-якій можливості шукати якісь підвохи. Як варіант, це може бути історія, що можуть бути потенційно якісь бар'єри, перепони, обмеження у вас, наприклад, не знаю, там, буде багато роботи, будете, не буде можливості, наприклад, відпочивати зі своїми друзями. Або навпаки, будете багато відпочивати, не буде роботи в такому форматі. Дев'ятка жезлів, як варіант, може показувати історію, дуже часто вона цю історію символізує, коли, а, скажімо так, ситуації минулого можуть вийти на перший план і прийдеться їх дороблювати, перероблювати, завершувати. А це може бути як варіант ем, відновлення комунікації з людиною з минулого, або там, не знаю, повернення до якихось минулих питань, знову ж таки. Або як варіант це може бути історія, що проблема, наприклад, минулого з якоюсь людиною, вона знову таки вийде на перший план по цій карті. Ну, зазвичай вона дає якісь от бар'єри, бар'єри, обмеження. Давайте ще одну карту для вас дістанемо, подивимось. Десятка пентаклей випадає. Ну, десятка пентаклей, як варіант, це може бути в контексті вирішення якогось питання, пов'язаного з сім'єю. Ем, не знаю, там, допомога мамі в тому, що ви там не допомогли, але обіцяли, або там батькові. Це може бути історія, що там ви думали, фінансова карта, там інвестувати, наприклад, в ремонт будинку і на там квартири, або придбати додому, там, не знаю, телевізор, холодильник. І от по цій карті нарешті будете повертатись до цього питання, купляти щось. Як варіант, це може бути повернення минулих клієнтів до вас на роботу. Це може бути, ну, от вирішення якихось сімейних питань стовідсотково. Це може бути відновлення партнерства з минулого, там, з якоюсь людиною, з якою ви раніше спілкувалися або зустрічалися, і зараз знову будете комунікувати. Як варіант, це може бути якийсь подарунок, який ви можете отримати. Це може бути сімейне якесь святкування, сімейний такий приємний час проводження. Це може бути по десятці пентаклей, не знаю, пропозиція якогось, може, відпочинку, як варіант, там, не знаю, разом кудись поїхати, відпочити. Але при цьому там от якось ви можете дуже так насторожено, скажімо так, до цього відноситись, думати, гадати, там треба чи не треба, як варіант. Взагалі фінансово непогана карта, відповідно, тут потенціал на те, що фінанси повинні зрости у вас, наприклад, якісь, може, додаткові кошти надійти. Доволі таки ймовірна історія. Давайте ще одну карту для вас дістанемо, подивимось.
Карта дурак, онулення. Ну, це може бути як варіант, не знаю, там, ем, обнулення якихось процесів у комунікації з людиною. Це може бути як варіант перехід на якийсь новий формат з новою людиною, або з тою людиною, з якою ви там уже зустрічаєтесь або спілкуєтесь, перейдете на інший рівень. А, карта дурак може давати відпочинок, це може бути питання дітей, наприклад, стояти у вас на першому плані, коли там треба буде фінансово їм допомагати, ем, вирішити якісь питання. Карта дурак дає якісь неочікувані, несподівані сюрпризи дуже приємного формату. Це може бути якась фриланс-робота, наприклад, або м- як варіант, ем, ну не знаю, це може бути передружба недовідносини, наприклад, з якоюсь людиною. Ну, така флірт, інтрижка, як варіант потенційно будете наступати, грубо кажучи, на ті ж самі граблі, на які ви вже наступали. Карта дурак може давати зародження, може, якоїсь ідеї, куди інвестувати, наприклад, в що, що придбати, але при цьому якось можете боятися, сумніватись, перетягувати досвід минулого і думати, що якщо там я зараз інвестую, то получиться так само, як получилось колись в минулому, коли там я не отримав якихось або не отримала якихось результатів. Розумієте, да? В цілому карти непогані для вас. Далі у нас ідуть леви. Прогноз для вас. Подивимося, що там для вас карти скажуть. Королева кубків випадає. Ну, це може бути людина водної стихії, рак, риба або скорпіон. Це може бути мама, це може бути психолог, психотерапевт, астролог, таролог, нумеролог, езотерик в будь-якому форматі, у якого ви можете брати консультації, або там багато часу можете з мамою проводити. По цій карті, як варіант, може бути історія, що у вас може бути проблема з субординацією по відношенню до інших людей, коли ви можете розмивати особисті кордони, йти на допомогу іншим людям, ставити інші, скажімо так, прохання інших в пріоритет своїм і забивати на свої якісь плани, цілі, наміри, що, відповідно, може призвести до дуже хороших наслідків. Королева кубків, як варіант, може давати історію, от коли може бути якась емоційна нестабільність, якось дуже сильно емоційно можете різко сприймати якісь, не знаю, там, дії по відношенню до вас в неправильному контексті. Королева кубків може давати як варіант історію, що ви можете займатися якоюсь творчістю, або по цій карті можете дуже сильно задовольняти свої якісь бажання, тобто, не знаю, хочу новий пуховик, хочу нове пальто, хочу новий телефон в такому форматі. Ну, така трошечки може бути чересчур історія. Давайте ще одну карту. Це може бути нова людина, або це може бути стара людина, яка буде допомагати вам у вирішенні якогось питання. Може, ви їй щось будете допомагати. Давайте ще одну карту. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш м'якішими енергіями. Десятка жезлів випадає. Десятка жезлів як варіант може давати якесь фізичне навантаження, не знаю, там важкі сумки будуть тягнути з супермаркету, або це може почнете спортом займатися. Це може бути важкість у взаємодії з цією людиною, коли от ви взвалюєте на себе хрест відповідальності, а людина йде в розвалку, її наче все і так влаштовує. Розумієте, да? Це може бути як варіант історія відчуття, що там якісь от вирішення якогось питання, наприклад, з цією людиною зайшов в тупик і немає його рішення, але при цьому ви далі намагаєтесь його якось вирішити, розумієте, да? А, ну от по цій карті як варіант багато може бути роботи, багато нагрузки може бути по роботі. Ну, по цій карті треба навчитися, може вміти делегувати. Або як варіант, ви можете дуже сильно м- акцентувати увагу на свої якісь задоволення, і по цій карті, як би карта каже про те, що треба взяти, може, на себе більше відповідальності у вирішенні якихось питань, щоб швидше це реалізувати і отримати якісь от цілі, от те, що ви там ставили собі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Мені здається, тут важкість може бути у вирішенні якогось питання з якоюсь людиною. Лицар Пентакли випадає. Непогана карта. Це може бути якийсь подарунок, який може вам надійти. Це може бути е, фінансове додаткове надходження, це може бути пропозиція нової роботи, це може бути затримки, до речі, по цій карті дуже часто бувають у фінансах. Тобто там вам обіцяли виплатити гроші, там, не знаю, в четвер, виплатять в понеділок, наприклад, через там декілька днів. Лицар Пентакли може давати знайомство з якоюсь новою людиною або там пропозиції, коли от точно контекст вирішення цих питань може бути даватися важкувато. Якщо це нова людина, наприклад, в любовному плані, то по цій карті людина може проявлятись, пропадати, проявлятись, пропадати, за рахунок чого ваші взаємовідносини можуть м, дуже довго так розвиватися, і це може даватися важкувато. Це може бути, наприклад, не знаю, там інвестиція в якусь там покупку чогось невеликою сумою, тобто це не королева, не король пентаклей, або, як варіант, там може в подорож або машину, тобто там в ремонт машини, наприклад, але там, там не знаю, там якісь можуть бути перепони, не знаю, там, що треба буде доплатити, наприклад, щоб, тому що ви розраховували там на одну суму, а по факту получиться там інша сума, в такому форматі. Далі у нас ідуть стрільці. Подивимося, що там у стрільців буде відбуватися на наступному тижні. Вісімка мечей випадає. Ну, вісімка мечей дає якісь обмеження. Це як варіант може бути історія, що ви можете прихворіти, погане самопочуття може бути. Це може бути, ну, обично ця карта показує тимчасові обмеження. Це може бути як варіант, не знаю, багато роботи, немає можливості там проводити, проводити вдома час з сім'єю або там з друзями. Вісімка мечей може давати не, неадекватний погляд на якісь ситуації. Якісь ваші психологічні блоки можуть вилізти назовні по цій карті. А, ну, страхи, як варіант, установки, так, от самі собі якісь можете рамки обмеження ставити. Ну, зазвичай це може бути пов'язане з тим, а, як нас виховували в дитинстві, скажімо так. І це той досвід, який ми переймаємо від наших батьків або там від нашого оточення, в якому ми виростали. Розумієте, да? А, ізоляція якась може бути тимчасово по цій карті. Давайте ще одну карту, щоб більш детальніше трактувати. Така карта, от якийсь, ну, мені здається, тут якийсь може бути неадекватний погляд на ситуацію. Двійка пентаклей. А, ну, двійка пентаклей дає фінансову якусь, може, нестабільну ситуацію. Це може бути як варіант історія, що м, буде якась непередбачувана історія, коли треба буде інвестувати в щось, ви на це не розраховували, що треба інвестувати, і тут треба буде якось жонглювати фінансами, щоб і інвестувати в те, що реально треба, і там м, заплатити за те, що, на, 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 скажімо так, інвестувати, і плюс інвестувати в те, що ви там думали, там, не знаю, купити собі телефон, або там книгу, або ще щось. Ну, такі карта таких, знаєте, грошей, які приходять і зразу йдуть, коли ми їх не, дуже сильно не відчуваємо. Це може бути якийсь емоційний дисбаланс, емоційна нестабільність. Третій зайвий по цій карті може бути. Це може бути робота з документами, з офіційними якимись паперами на наступному тижні вирішування. Дуже часто по цій карті буває така історія, коли м, от якось ситуації в нашому житті міняються, і нам треба бути більш гнучкішими, вміти під ним адаптуватися, але по вісімці мечей ви можете якось не хотіти цього робити, тобто ви можете намагатися все ж таки вирішити так, як ви хочете. Ну я б все ж таки рекомендував би адаптуватися під ці ситуації. Мені здається, якась фінансова може нестабільна бути ситуація. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Десятка жезлів випадає. Ну, десятка жезлів може давати якесь ем, фізичне навантаження, там, не знаю, в контексті там спортом будете займатися, а, якісь, не знаю, продукти з ем, супермаркету важкі будете пакети нести додому. Це може бути важкість, відчуття такого тупика у взаємовідносинах з якоюсь людиною, коли м, от дуже важко знайти таку спільну точку соприкосновення. Десятка жезлів може давати багато нагрузки, наприклад, на роботі. А, і тут може бути якісь переживання, отримаєте чи не отримаєте додаткові гроші за цю роботу в такому форматі. Як варіант, по цій карті треба вміти делегувати частину якоїсь роботи на інших людей. Це може бути відчуття важкості у вирішенні якогось питання, наприклад, з вашим партнером. Тобто ви от по цій карті, як наче звалюєте на себе хрест відповідальності, а людина йде в розвалку і наче все так влаштовує. І тут, відповідно, треба говорити, скажімо так, про свої почуття, не замовчувати їх, тобто не таїть в собі. А це може бути, от що ви можете ставити собі обмеження в тому, в якихось, може, пропозиціях, тому що потенційно думаєте, що це буде якось для вас дуже важко і складно, нереально вирішити, але я думаю, що тут якби просто ви переживаєте, просто не впевнені в своїх силах, вам треба попробувати, у вас все обов'язково получиться. Така карта якоїсь фізичної важкості потенційна на наступному тижні. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Au revoir!